З вами пані К. І сьогодні буде гуманізація квітів. Іншими словами, я буду робити з рослин людей. І першим перетвориться кульбаба. Я буду розповідати вам різні легенди про ці квіти, тому слухайте. У давнину вірили, що кульбаби – це маленькі зірочки, які впали з неба, щоб радувати людей. Вони світяться золотом удень, а вночі перетворюються на сріблясті пухнасті кулі, готуючись повернутися до неба. Перейдімо вже до самого персонажа. Це дівчинка 5 років, не боїться ні інших людей, ні чогось нового та цікавого. Чомусь у мене друге відео починається <laughs> з дітей, але таке. Її образ мені з'явився одразу. Золотоволоса дівчинка в зеленому платтячку. Ну, перейдімо до її життя. Вона росте в сім'ї з 3 дітьми, і серед них вона є наймолодшою в сім'ї. Її ласкаво називають сонечком. Також у них є цуцик, білий та пухнастий. Дівчинка ходить в садочок і грає зі своєю подругою Віолою. Ось таке буття маленької кульбабки. До речі, чомусь ці бантики нагадують мені метеликів. Я, як ви бачите, вже закінчую. Наступним персонажем є Ромашка. У світі людей він має ім'я Рома або Роман. Давні слав'яни вірили, що ромашка з'являється там, де колись хтось щиро любив, тому закохані дівчата часто ворожили на ромашці. Любить, не любить, ви, напевно, вже знаєте. Ну, якщо чесно, я не знала, як показати Рому. Тож досить довго мучилася, але щось та й вийшло. Він має молодшого брата, якого дуже хоче захистити. Рома – студент, який навчається на вчителя української літератури. <laughs> Ну, я спробувала максимально придумати йому якусь історію, адже я не можу просто. До того ж, у мене не виходять зробити різних персонажів хлопців. Тому я зробила все, що могла. Переходимо до наступної квітки, і це павуча лілія. Особисто мені подобаються сині павучі лілії, але у цьому відео я роблю її червону версію. Ну, давайте перейдемо далі до легенд. В одній японській легенді йдеться, що павуча лілія з'являється там, де відчувається великий біль або втрати, щоб заспокоїти людей. Вона символізує те, що навіть після тяжких часів можна знайти мир і співчуття у серці, якщо не забувати про те, що природа і квіти можуть принести полегшення в моменти смутку. Ну, вона працює вбивцею. Запальна і має проблеми з стримуванням агресії. Через це її часто оминають і бояться. Вона росла в жалюгідних умовах. Для неї навіть спокійний сон був досягненням світового рівня. Тож, коли вона виросла, поставила за мету допомагати дітям, хоч вони її і боялися. От така от персонажка ця.
Тож я вже закінчую. Ще останніми будуть чорнобривці. У цього хлопця є багато хобі, серед них і скульптурування. Знайомі називають його душею компанії та маминим синочком. В одній стародавній легенді говориться, що чорнобривці виросли зі сліз матері, яка втратила сина. Вони стали символом глибокої матеріальної любові, і тому ці квіти не завжди асоціюються з турботою, ніжністю і безмежною відданістю. Як я вже і говорила, мені досить важко створювати персонажів хлопців, але я нібито якось його нормально і зробила. Вітанечка! В підсумку ми отримали 4 гарненьких персонажів та один синяк під оком.